Весна посеред зими. І Новий рік, і різдвяні свята українці зустрічали без снігу, зате з дощами та туманами. Не виняток і Прикарпаття, хоча на календарі 8 січня, а про хурделиці чи бодай легкий морозець ніщо й не нагадує. Івано-франківці кажуть, такого теплого та навіть весняного дня у цій порі не пригадують.
Я знаю, що на 8 січня має бути зима, а це весна. Це головне, щоб все вовремя було. Така погода має бути вже в квітні, в кінці марта.
Африка, я кажу, що це точно не це. Та нічого, то це досить хороша погода, але то, що зміни в природі, це точно видно наяву. Для нас, мам, це добре, тому що з дітьми добре <laughs> гуляти, а так то мені здається, що це не повинно так бути. Що зима повинна бути зимою, весна весною.
Очікувати на справжню зиму, кажуть синоптики, не варто і найближчими днями, адже середньодобова температура повітря січневих днів навіть вища за норму.
Для нашого краю вона така, я б не сказала, що абсолютно типова. Так як в нас бувають часті відлиги, але снігоутворення все-таки є. Ну тут воно трошки не так, як завжди. Такий температурний режим, така погода буде триматися принаймні до 15 числа. От тільки 12 і в ніч на 15 число пройде невеликий мокрий сніг по області, але стійкого снігового покриву не утвориться в зв'язку із плюсовими температурами денними.
Коли погода врешті потішить справжнім снігом, метеорологи точно прогнозувати не беруться. Та сподіваються, бодай у лютому українці таки відчують подих зими.